Розглянемо з вами лепбук про ляльку-мотанку невеликого розміру на два аркуші А4 формату. Ось тут у нас знаходиться загальна інформація. Тут гра значення кольорів. Читаємо діткам, що означають кольори, та добираємо відповідну ляльку. По центру лепбука в нас гра з липучками. Одягни ляльку. Кожен елемент окремо вирізаний та заламінований і зроблений на липучечці. Далі гра "Упізнай орнамент". Необхідно подивитися, який орнамент на фартушку кожної ляльки, та дібрати. І остання гра — це "Добери половинку". Ось тут знаходяться розрізні картинки, і діткам необхідно буде зібрати ляльку.